Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні четвер, я знаходжуся на Луцькому авторинку. Хочу вам показати ціни на сімейні автомобілі, мінівени, компактвени, семимісні. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з двадцятипроцентною знижкою або за моїм промокодом «Автобазар», який також гарантує двадцятивідсоткову знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль Д Т П, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіряємо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню. Список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти.
Volkswagen Touran один і шість дизель, сімдесят сім потужність. Семимісний, дев'ять сімсот просять, телефон є. Так, панорама, кліма, парктроніки. Всередині вигляд ось такий. Шестиступенева механіка. Семимісний. Також є панорамка. Цікавить, дзвоніть до власника. Йдемо далі. Маздочка п'ятерочка дві тисячі одинадцятого року, сім вісімсот просять. Так, рідна фарба, семимісна, одинадцятий рік, дизельок один і шість, сто дев'яносто шість тисяч пробігу. Ручна механіка. Шестиступенева механіка. Ось так виглядає зсередини. Кого зацікавило, дзвоніть, питайтесь, уточняйте. Йдемо далі. Renault Scenic, дивимося, вісім триста просять, дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять об'єм, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробігу. Ось такий ще є цікавий варіант. Так, дивимося на шестиступеневій механіці, підлокітник присутній, комбінований салон, склопідйомники також є. Цікавить, дзвоніть.
Поруч зафірка червоненька. По зафірі. Так, дивимося дві тисячі десятого року, шість сімсот. Автоматична коробка передач, робот один і вісім бензиновий дві тисячі десятого року. Вигляд зсередини. Зацікавило, дзвоните. Так, напевно, тут ще отако покажу. Ось такий туранчик, друзі, ще є. Volkswagen Touran. По інформації дванадцять тисяч п'ятсот дві тисячі чотирнадцятого року, сто вісімдесят сім тисяч пробіг, один і шість дизель, сто п'ять потужність. Дуже, о, так, відкритий. Шестиступенева механіка, склопідйомники присутні, дуже акуратний, як на мене. Цікавить, дзвоните. Йдемо далі. Так, дивимося Renault Scenic сім дев'ятсот дві тисячі дев'ятого року, двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу, семимісний. Панорамка. Дверна карта. Дуже красиво виглядає. Так, механіка. Зацікавило. Дзвоните. Йдемо далі. Opel Zafira B дві тисячі шостого року, один і шість бензиновий, з кондиціонером, фаркопом, круїз-контролем, п'ять п'ятсот доларів. Ще може бути торг. Заглянемо. Всередині вигляд ось такий. На механіці. Кого зацікавив даний варіант, дзвоніть до власника. Ідемо далі. Toyota Verso, дві тисячі одинадцятий рік, вісім триста просять. Так, телефон є, дизельок двохлітровий, сто дев'яносто сім тисяч пробігу. Ось так виглядає. Хлопці, можна? Дозвольте, я пройду.
Так, всередині вигляд ось такий. На шестиступеневій механіці, мультикермо. Ось так виглядає. Знаю, друзі, що питаєтесь досить часто за Toyota Verso, тому я зараз вам її і показав. Кого цікавить, дзвоніть. Йдемо далі. Dacia Lodgy. Так, вісім вісімсот п'ятдесят дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять об'єм, телефони є. Обслужена, суперстан, пише. двісті одна тисяча оригінального пробігу. Семимісна з кондиціонером. Виглядає ось так. П'ятиступенева механіка. Місця багато, як для додаткових сидінь, так і складається багаж. Можна, можна запхати ще плюс дві коляски. Йдемо далі. Renault Scenic. дві тисячі десятий рік, сім чотириста п'ятдесят. Телефони є, кліма, круїз, дизель один і дев'ять, двісті сорок тисяч пробігу. Всередині вигляд ось такий, на шестиступеневій механіці, тканинний салон, підлокітник присутній, чотири скло підйомника, зацікавило, дзвоните. Хлопці, якщо ви не проти, можна? Так. Ось так, друзі, виглядає. Йдемо далі. Volkswagen Touran на автоматі дві тисячі одинадцятий, я так зрозумів, рік, десять тисяч вісімсот п'ятдесят, телефони є. двісті шість тисяч пробігу або двісті вісімдесят шість, там просто перечеркнуто, не знаю точно, запитайтесь у власника, один і шість об'єм. Тут закрито. Всередині вигляд ось такий. Цікавить, дзвоните. Поруч ще один Туран. Також закритий, на жаль. На шестиступеневій бачу механіці. Тканинний салон дві тисячі восьмого року, вісім чотириста, дизель один і дев'ять. Цікавить, дзвоніть. Зараз вам ще зроблю вигляд. Так, всієї машини і пішли далі. Peugeot п'ять тисяч вісім, ще один варіант, двадцять шість тисяч п'ятсот. дев'ятнадцяті-двадцяті роки без підфарбувань, телефони є, двісті дванадцять тисяч пробігу, дизель два і нуль, сто тридцять два кіловата. Ось такий ще є цікавий Peugeot. Також закритий, ну, звісно, автомат.
Ну, красавчик. Йдемо далі. Renault Scenic десять дев'ятсот дев'яносто. Розмитнений сто процентів, пригнана з Франції. Так, один і шість дизель, мотор дев'яносто шість кіловат. Розхід пального п'ять і сім, середній п'ять і три, траса чотири і сім. Ось такий є варіант. А от номер телефона. Так, номер телефона є, я щось не додивився. Ось він. Можете собі почитати, призупинити відео для того, щоб ви знали про машину. шістнадцятий рік. Тільки закритий. Комбінований салон, шестиступенева механіка, склопідйомники присутні. Парктроніки також. Цікавить, дзвоните. Йдемо далі. Ще один варіант Grand Scenic. Так, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість об'єм, дев'яносто шість потужність, навігація, клімат-контроль, склопідіймачі, датчик світла дощу, сертифікат також нуль п'ятдесят чотириста тридцять вісім дев'яносто шість сорок. Це номер телефону власника десять п'ятсот. Доброго дня, дозвольте. Всередині вигляд ось такий. Шестиступенева механіка. Одним словом, як на мене, в досить гарному стані. Кого зацікавило, дзвоните, питаєтесь, уточняєте більш детальну інформацію у власника. Дякую вам. Ось такий ще є варіант. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.